Саме так цікаво розпочинаються заняття із робототехніки в 51-й гімназії. Це вже п'ята зустріч з початку цього року. Щоразу дітям розповідають щось нове або ж продовжують глибше вивчення попередньої теми. Цього разу школярів чекала робота із датчиками води та світлодіодами. Останні ще як припали до вподоби учням. Зараз же вивчають, як програмуються датчики та де вони можуть використовуватися в промисловості чи побуті.
Жива екосистема розвитку, яка відчуває і підтримує унікальність кожної дитини – це модель нашої гімназії. Тут не формують однакових учнів, тут розкривають таланти, мрії і індивідуальні ритми навчання. Дитина – цілий всесвіт можливостей. В нашій гімназії педагогіка перетворюється на діалог, а навчання на персоналізовану подорож, де кожен голос чутно, кожна думка важлива і кожен крок – це відкриття себе і світу.
Наш напрямок – це напрямок STEM освіти. Сьогодні він є актуальним, тому що ті компетенції, які розвиває STEM освіта, вони є актуальними на ринку праці. Наші учні створюють наукові дослідницькі проекти, творчі проекти, розвивають критичне мислення, що дає їм можливість приймати участь у конкурсах, отримувати перемоги на всеукраїнських обласних змаганнях.
Ми створили функціональне STEM-середовище. STEM-центр – це мейкерський простір, де учні не просто вивчають теорію, а занурюються в світ практичного експериментування, програмування та інженерії, де кожна ідея може стати реальністю. Тут народжуються ідеї, які змінюють підхід до навчання, надихають мислити, творити, вирішувати реальні проблеми. Філософія нашого STEM-простору – це втілення унікальності кожного учня як творця власних знань. Інтерактивні моделі, 3D-друк, мікроконтролери, сенсори, дослідницьке обладнання – це інструменти в руках наших учнів. Ми інвестуємо в майбутнє не лише фінансами, а передусім вірою в кожного дослідника, конструктора, аналітика, ще школяра, але вже творця. Відбиток символізує індивідуальний підхід, креативність та незамінність кожної дитини у науковому світі. Тут STEM – це не лише абревіатура, а жива платформа, де науки, технології, інженерія переплітаються з особистим відкриттям. Простір заохочує учнів залишати свій інтелектуальний слід, досліджуючи світ через проекти, експерименти і командну роботу.
Насправді дуже цікаво. От вставляти ці проводочки, так, дивитися, як лампочки загораються. Ти сама проєктуєш, наприклад, у ноутбуці, як їй горіти, коли, скільки часу. Це дуже круто.
Плюс ми дивимося, наприклад, наші татусі щось спають, ці всі проводочки. Такі думаємо, ну а як це робити? Ну, ми не розуміємо. А коли оце ми приходимо на такі STEM уроки, нас навчають, і ми дивимося, а оцим вже і ми можемо це зробити, не тільки чоловіки, а й ми. Ну, це не так уже і складно, головне зрозуміти, і потрошки все вийде.
Кожна дитина унікальна, а отже повинна мати достатньо часу та можливостей для розвитку своїх талантів. Існує багато вдалих теорій навчання, але слід визнати, що кожна дитина не сповнена натхнення вивчати роками формули і складні теорії. Сучасні діти з легкістю виведуть необхідні формули і знайдуть фізичні закономірності в ході командних досліджень. Такий процес складніше організувати педагогічно, але він значно екологічніший по відношенню до дитячої природи. Саме на таких заняттях діти знайомляться із професіями та підсвічують свої навички на шляху до омріяної галузі.
Ми працюємо над проектом з травня.
Щоб справжній будинок був таким розумним, потрібно десь 2-3 роки.
Сьогодні ми працюємо над датчиками води, ще працюємо над сонячними панелями та датчиком вологості землі.
Я б хотів дуже зробити та допомогти нашим розмінувачам розміновувати поля. Я б створив машинку, яка їздить та на відстані 1 метра під землею відчуває метал. Для нього потрібен був корпус, моторчик, 4 колеса, датчик, який шукає метал. Він буде повідомляти розміновувачам, де знаходиться міна. Я знаю, що є багато датчиків, які реагують на метал, на воду, на вологість у землі. Якщо машинка не щось з нею станеться, то вона не зможе побачити метал, то її буде не жалко.
Щодня ми впроваджуємо проєктне та дослідницьке навчання, інтегровані уроки, STEM-квести, хакатони, навчальні експедиції, робототехнічні батли. Цьогоріч у фокусі проєктів розв'язання реальних проблем, вирощування рослин, створення прототипів розумного будинку, метеостанцій, розумних пристроїв – це не фантазії, а результати учнівських проєктів. Найкращі методи – це ті, що включають дитину в дію. Ми об'єднуємо фізику з мистецтвом, біологію з інженерією, хімію з екологією, математику з цифровими технологіями. Вже традиційними в нашому закладі стали наукові пікніки та гімназійний конкурс «Є відкриття» як тріумф презентації своїх проєктів.
STEM-освіта – це не про майбутнє, це про теперішнє, в якому ми формулюємо ключові навички. Педагогічний колектив з 2017 року упроваджує дослідно-експериментальну роботу із розвитку STEM-освіти. Свій досвід роботи представляли на наукових ярмарках, форумах та фестивалях. Педагоги стали тренерами та експертами на регіональних платформах з цифрової освіти, робототехніки, мейкерства. В 2024 році заступник директора Ганна Новікова стала співавторкою модельної програми міжгалузевого курсу STEM. Це не просто події, це доказ того, що системна STEM-освіта змінює траєкторії розвитку дітей і вчителів. STEM – це не предмет, це стиль мислення. STEM – це не мода, це потреба часу. STEM – це не про завтрашній день, це про тут і зараз. Разом ми створюємо школу майбутнього, де кожен учень має шанс не просто вивчати, досліджувати, не просто слухати, а творити сьогодні. Саме з таких класів, лабораторій, теплиць та майстерень починається шлях до великої науки, відповідального громадянства і впевненого «я можу».